Добрий день, друзі. І ми будемо грати в нову гру Toilet Fight. Я на неї скачав чити. Заходжу. Зараз розкажу, як їх скачати. Ідете. Шукаєте канал Флуфі, як і ця аватарка. У, ю... На каналі має бути ось така аватарка, як цей чит. Шукаєте відео про цю гру, про Toilet Fight. Шукаєте ссылку. Саме перша ссылка в чаті. Нажимаєте на неї, качаєте, чекаєте, поки скачається, і з самому початку зразу берете і берете і все нажимаєте. Ось ці всі чити в самому початку, поки вони не з'являться. Е, залагало. Якщо чесно, у мене є вже спікермен Титан. Так. Зараз покажу своїх агентів. Перший агент. Простий начальний чел. Другий T V-Man. Це як там? Або Джей, або щось інше. Ну, Джей Спікермен, якщо я не помиляюсь. Це. А ні, ось це гігант спікермена, це гігант камерамена. Це Спікермен, це T V-Man, це Вантузмен. Легенда. Легенда, не повірте. І легендарка чисто. Щоб цього чела купити, треба двадцять п'ять тисяч чіпів. А зараз буду я вам показувати промокоди. Перший промокод. Камера. Берете і нажимаєте ОК, і вам дадуть п'ять тисяч чіпів. Далі. Знову великі букви і пишете ось цей, цей е, текст.
І вам дадуть безкоштовно одного вантузмена. Ну і то вже має бути ще один. Ну я не пам'ятаю, як він називається, або Toilet. Або Toilet Fight. Напевно, Toilet Fight. Ні, все... А ні, згадав, згадав, згадав. То, бу... То цей промокод буде в новій обнові. Має цей промокод бути в обнові. І це Мага. Від самого Магадана. Друга Діпер Кольта. Ну, ну, в мене не обновилось обнова. Я чекаю, поки сам чіт обновиться. Надіюсь, що обновиться. Зараз покажу вам. А, йо-моє, це треба удалити. Ось дивіться. Треба нажати на магазин і листати прямо униз. Ну, і тут будуть промокоди. Бачите? Ось, ось це промокоди. Це така магія. Ну і зараз покажу ще декілька секреток. Зараз. Нажимаєте сюди. Бачите? На ось цей, на ось цю гаєчку. Ну, якщо у вас слабий П К, то нажимаєте на оптиміз... оптимізація для слабих пристроїв. І тут можна поміняти свою мову на любу. Показую. Ось ця кнопка. Бачите? І тут екран у мене помінявся. Зараз нормальний, ну а зараз знову помінявся. Це для слабих П К.
Треба нажати на ось цей щит, що в самому початку, коли ви зайдете в Toilet Fight, на цей щит треба нажати зразу. І треба б- б- взяти, е, нажати на все зразу. Зараз. Ось, на це, на це і на це. Розумієте? Я вам все добре пояснив. Якесь не дуже у мене смайлик. Зараз все поясню. За кожний виграш ви получаєте по сто, по сто чіпів. А, а за кожний проіграш, ну, коли ти програєш, тобі дають двадцять п'ять чіпів. Ну, а коли ви будете вбивати боса, то вам дадуть е, цей п'ятсот чіпів, як в самому початку відео ви бачили. Нажміть на цю кнопку. Тут буде сюрприз. Зараз замалюю і буде кнопка. Все, нажимайте. Вітаю! Ви просрали все літо. І у нас буде школа. Де що цей слабак мене б'є? Він для вас буде не слабаком, а силачом, тому що він вас з одної тички може вбити. Це ви не дивіться, бо це проста реклама. Зараз розкажу всякі тактики для цих, для новачків, які я дізнався в самому початку. Якщо ви прокачаєте достатньо сильно свого персонажа, як і у мене, або трошки слабше, прокачаєте, то ви, то ви, то вам треба його якмога більше качати, щоб потім ви всіх вигравали і ви могли цей. І ви могли назбирати на Титана камерамена.
Я майо вже забув щось. А, точно, злив обнови. Обнов... В обнову додадуть нові пушки і, і робота. Ну, і ще T V Woman. Реально T V Woman додадуть нову обнову. І, до... і додадуть офлайн режим. І я думаю, що він буде виглядати якось так. Якось ця кнопка. Якось так. Ах, там є цей скібіді учений. Не люблю скібіді туалетів. Вони вічно дають тільки проблем для нас. Втік слабак. Ось так треба розбиратись з цими скібіді туалетами. А чого він тікає, слабак якийсь? Він пускає стільки скібіді туалетів, скільки зможе. А він так одну волну і все. Пф, спарився. Мене по... До мене прийшов якийсь слабак. Ну, а то, то кінець. Ну, і я, я вам хочу ще раз включити цю музику на кінець, яку ми і колись включали. Зараз почекайте, почекайте. Це інший прапор України. Він був в Україні. Я говорю, це був такий прапор. Ну і ще один. Так. Все.
Капучино та лате від Нескафе. Насолоджуйся улюбленою кавою вдома, немов у кав'ярні.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Сільпо полює на Сегодня я стал титаном камераменом для
Йо-майо! Переплутав.
Сільпо полює на скидон. Інтерв'ю візьме Гордон.
Якось так.
Притулі скинувся на дрон.
Ні.
Тепер собачий еталон.
Слава Україні!